Кава, сусу, сіль. Сусу. А сусу де в мене? А ось сусу.
Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в supermarket simulator. Продовжуємо будувати ідеальний магазин. Поїхали. Рис басматі, сіль, борошно, сода. Що таке сода? Рис басматі. сім дев'яносто. А сода яка? два шістдесят не ця. Ось ця. два п'ятдесят. Треба купити, походу, ще один фрізер. Фух, це кошмар якийсь. Стало дуже важко. Так, і зараз сюди буду пхати щось. Так, друга кола, да? Ні, мені перед цим як пхати, треба накупити товару. Ладно, буду брати, поки буде вистачати грошей, а їх насправді не так багато. Так, і в мене залишилось двадцять п'ять доларів. Проблемка, ну ладно, розкладаємо. Так, я тут розтикала все, в принципі, по-нормальному. Молоко буде тут і тут, це буде тут і тут, це буде тут і тут, і тут буде ще якийсь продукт. Тут все, на що вистачило грошей. Так, давайте, погнали. Заходимо всі до мене в магазинчик. Мені треба кавуся, але в мене на неї немає грошей. Так, я слідкую за всіма товарами, я все прекрасно бачу. Якщо щось пропаде, я зможу це дуже швидесенько купити. Головне, щоб були гроші. В принципі, зручно, але це, типу, зараз зручно. Трішечки буде більший магазин, мені прийдеться ставити це все діло в два рядочка, і я вже деяке не буду бачити, бо щось буде від мене відвернуте. Я хочу десятий рівень, я зможу найняти працівника. О, блін, мені треба ліцензію купити. Вартість найму сто, поденна оплата праці вісімдесят, ніхрена собі, я ще можу і не заробити йому. О, ладно, зароблю. Ось. Один продаж. Буду кредити брати тоді, щоб зарплату платити. Я наймаю працівника. О, моя прелість. Все, ти тут тепер стоїш. Що відбулося? Зависання гри. Що? Розташування це типу звільнити. Так, я всрала. А що це в мене тут стоїть таке? Всрала випадково е, зайвих грошей. сто. Щоб ви розуміли. Я найняла і звільнила людину. Двічі.
Пробивай швидше. Так, я тепер можу за всім слідкувати ще краще. Ай-яй-яй. Так, чогось немає апельсинового соку. А мені подобається. Зароби, будь ласка, мені на ще одну ліцензію. Ладно, я тепер можу купити ще одну полочку, отак от сюди відгородимося, я поки не буду розширюватися. Мені здається, треба ще один працівник буде скоро. А ще одна каса. Касир, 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 касир. Можна прибрати, придбати якусь касу. Касова стійка п'ятсот. Касова стійка. А, це різні просто куточки. Так, можна буде придбати ще одну касу. Блін, а він якось чергу дуже сильно затримує. Все ж більше ніхто не хотів. О, ні, ще хочу, ще хочу, ще хочу. Open, open, заходьте, заходьте. Люди, і ти ще можеш зайти, якщо ти до мене. Все, завершуємо день. Скільки я всрекала? Витрати на апгрейд двісті. Я випадково це всрекала. Так, почати новий день, нарізний хліб. Збільшив свою ціну чотири сімдесят п'ять, п'ять. Так, я можу відразу відкривати магазин, а сама просто бігати і все розставляти. В принципі, всіх продуктів хоч по чуть-чуть є. Мені потрібен лише хлібчик, бо я хочу купити зараз. Бо я хочу купити зараз е, за п'ятсот п'ятдесят ліцензію. Дуженько треба. Я візьму кредит. Я відіб'ю його зараз дуже швидко. Але я зараз все собі дуже швидко і куплю. п'ять. О, я можу взяти дві тисячі. Ні, мені не потрібно дві тисячі, мені вистачить п'ятсот п'ятдесят. Е, мені потрібна ліцензія. Тепер мені потрібні нові продукти. Ще мені потрібна ще одна полиця, бо немає де все це приткнути. Поки вона буде тут, але це ненадовго. Так, треба слідкувати, щоб нічого не завершилось. Да, він, звісно, дуже довго чергу тримає. А це що? Шоколадний батончик? Бляха, ніхрена немає. Зараз все купую, все купую, все купую. Це що? Якийсь чокопай. Господи, де це діти посеред магазина буде? Тепер швидко, чого немає? Боже, такий з мене, звісно, щось. Магазин. Кава, сосо, сіль. Блін, касир — це просто топ. Щось занадто дорого, щось взяв, ну вибачте. Що тут? п'ять шістдесят два? Ну да, може бути. п'ять дев'яносто. Так, краще. Мені потрібні тупо всі продукти. І макарони, пудра. Поки грошей вистачить. Я надіюсь, в мене стане бабок. Давай, касир, ти просто красавчик.
Прибуток у нас з тобою моща. Так, потащили. Є щось, чого немає взагалі. Синя мука. Є. Я її не знайду зараз. Спагетті. Блін, касир — це просто найкраще вкладення моє. Вода немає, чудово. Якраз я вам її принесла. Офігіти! Офігіти! Як мені знайти тут молоко? Молоко, потрібна коробка з молоком. Коробка з молоком, бляха! Я в сраці. Молоко. Фух, далі чого нема? Арахісового масла. Боже, як же ж виглядає та коробка з арахісовим маслом? А, я грибу, як вона виглядає. Ладно, коротше, тупо все тащу. А, є арахісове масло трохи. Так, а можна пакувальника якогось, блін, розкладальщика наняти? Синя мукичка, де ти моя дівочка? А нема синьої муки, я її не купила. Sorry, чуваки, синьої муки не буде. Я її десь загубила. І хліба немає. Що це, як я скуплялась? Ні, чувак, більше ніхто не йде, close. День не завершуємо, бо я ще все не розклала. А нафіга мені два турко? Аліна, що ти натарила? У мене тепер цього турко, блін, я можу плавати в ньому. Я щось не поняла, чим я скуплялась, що я лишилась без синьої муки своєї дуже потрібної. І без хліба. Зате в мене є купа непотрібних продуктів. Ніхто б мій хліб не вкрав. Так, ну тепер мені більше подобається грати. Тепер у мене є касир, але мені треба ще касир. І ще треба людину, яка буде це все, блін, розтаскувати, тому що це дуже важко. Треба ще фрізерів. Так, походу, мені вже потрібно розширяти свій бізнес. Да, я, звісно, дуже багато продуктів якимось фігом не купила. Яким? Я не знаю. Знайдені дорогі продукти, товар не знайдений, я в мінусі на сімсот дванадцять гривень. Борошно подорожчало. А яке борошно? Здається, не це. Те, якого в мене немає. Так, чого в мене немає? Синього борошна, хліба. Так, і куди це розпихається? В мене що за біоджус? Полиця заповнена? Понятно. Це в мене цей джус. Давай так, щоб людям було де ходить. Господи, натикала, накупила цієї кока-коли, непонятно навіщо. Фух, це вже стало зараз важко. <laughs> Що буде далі, я боюсь подумати. Так, ліцензії, рахунки поплатити. Давай все, що зможу зараз заплатити, все заплачу. Зростання поки не купую, буду боротися, блін, до останнього без зростання. Ой, до другого касира ще дуже довго, а до поповнювача ще теж дуже довго. А ще сховище потрібно купити перед тим, тобто склад, а на мене грошей нього, на нього немає.
Каси переповнені, каже. Це означає, що треба купляти касу. І самі ставати за касу. Давай швидше, касир. У мене немає ще п'ятсот баксів на ще одну касу. Ще мені треба кредит платити взагалі-то. Блін, він справді дуже повільний. Що робить? Погасити достроково скільки? Я не можу погасити достроково. шістсот тридцять, тому що. На касу, е-е. І ще зарплату людині треба заплатити взагалі-то. Турбо почали купляти, алілуя. Я його сьогодні продам все. Так, все, в мене каси переповнені. Ну, зачекай. Бачиш, наскільки нагребли, блін. А ти що ждеш? Теж каси переповнені? Все, я закриваю, мабуть, магазин на сьогодні. Та, ніхто більше не йде. Ні, йдуть, блін, подивись ще скільки йдуть. Троє. Давай там, працюй. Ще оцього чекаємо і все. Так, один касир не справляється, один касир не справляється, це срака, це срака. Все, оце, мабуть, остання людина, так? Угу. Close. Терміново нова каса. Не може бути все ідеально відразу. Так, я можу заплатити кредит, я хочу виплатити його як можна скоріше. На зарплату хоч вистачить? Вистачить. Супер! Все, все продано. Поїхали. Завершити день тринадцять. Все, я зараз под... О, ніфіга собі. Ах, так, я брала кредит, але я його, в принципі, то й виплатила. Не пішла... Коротше, я щось не пойму зараз з цим прибутком. Ну ладно, баланс триста все одно. Так, блін, я мала б отримати зараз уже дванадцятий рівень, ти не міг ще одну людину розрахувати, щоб мені ще зарахувалось. Так, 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 оцінюємо ситуацію, що в мене тут є. Турбо, турко-турко. Ладно, йдемо таскати продукти, і поки я тут таскаю продукти, ти вже можеш відчинятися і продавати. Водичка. Так, закривайся. А як його закрити, до речі? О, прикольно. Я просто, якщо позакриваю зараз, я зможу складувати їх одну на одну. Зможеш? Чи це я сама собі придумала? О, це дуже зручно. А ну і ти теж закривайся. Буде діло. А тепер можу, можу взяти. Блін, це просто кайф, поки мені склад нахрен не потрібен. Оливкову олію шукай. Боже, як же ж тут можна знайти? Нахрена я цю олію купила? Зараз моя куча мала впаде.
Не впала куча? Бачу, що тут купили по одній бутилочці. Купіть ще по одній, в мене тут ще є, що вам дати. А як я буду знати, що я тут наскладувала, якщо я ніхрена не бачу? Блін, ніфіга собі ви все розгрібаєте. Блін, чому ці наліпки не збоку? Це максимально тупо. Так, поки ще немає дев'ятої години, що вам ще купити? Тут все є, тут все є, блін, прям все є. Ну, і є що докупити, але, в принципі, не то, щоб критично. Так, мені потрібна ще одна каса. Угу. Я можу взяти кредит, я поки то робити не буду. Я вже можу купити ліцензію на продукт, яка коштує, бляха-муха, капець як дорого. І відчуття, що мені абсолютно немає куди це сунуть. О, хтось купив турко. У мене питання, нахріна я його купила двадцять п'ять банок, блін. Ну, то таке вже. Що, розширюємося? А дуже не хотілося насправді. Так, розширення пішло. Ну що, таскаємо тепер це все діло. Чи як, стоп? Блін, ні, давайте зробимо так. Чікс, чікс. А! Отак ось. Ви там зможете ходити, люди добрі? Чи може то їм надто... Куди це в мене колесо крутиться? А! Мама, мені треба нова мишка. Тут буде прохід? Так, ну я проходжу, але наче відчуття, що можна і трошки і, і далі, не, не наскільки утіснять людей. Ну тут буде ще одна виходить. Поки щось не вийшло так класно, як я хотіла. Ну ладно, потім якщо розсуну. Ем, завершимо день. Дорогі продукти, знаєте, та й не знаєте що. Блін, щось у мене хріновий прибуток. Занадто мало, бутильована вода, сіль. Дорожче стало. Я з радістю зроблю три тридцять. А сіль, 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 сіль. два п'ятдесят. Так, ну все, я нічого не можу купити, ніякі там е, ліцензії, бо в мене не вистачає грошиків. Але я можу взяти, що я можу взяти кредит, <laughs> який не має сенсу, бо мені вистачить на дві ліцензії і все. Так, тепер у мене є трохи більше місця для мого складу, щоб я не страждала, що я не знаю, що тут лежить в коробочках, я його все розкидаю. І поїхали, що мені робити? О, о, блін, тепер ще й не тут. До речі, можливо, має сенс взяти ліцензію на ліцензію кредит, а на те, щоб купити продукти, просто зараз якось швиденько заробити. В принципі, я ж хоч щось тут заробляю. Так я і зроблю. Правління я купую. О, я беру кредит. <laughs> Божечки. Термін кредиту.
дві тисячі двісті. Блін, за п'ять днів можу просто не виплатити. Давай сім. Можу і за сім не виплатити. Давай дев'ять. Блін, але скільки повертать багато. Ой, боже. Придбати ліцензію одну, придбати ліцензію другу. А вже скоро тринадцятий рівень. Ага, потім можна почилить буде. О, дев'яносто. Скільки? шістдесят п'ять тисяч ліцензії? А, ну вибачте, там алкоголь. <laughs> Добре. Тепер мені потрібно що? Ринок. Меблі. А я не знаю, які тут продукти. Ну, на що вистачить, на те й наберу. Таблетка для посудомийної машини сто п'ятдесят дев'ять. Придбати. І ще я відразу придбаю. А, а що в мене тут немає нічого, що в холодильник пхати? Є, блін, сир, мабуть, в холодильник, і тунець в холодильник, і яйця. Fuck. Ладно, купляємо холодильник. Тут є ось холодильник. На холодильник і поличку. Поки що. Божечки, мені треба ще мої продукти. Ти переїжджаєш сюди, поличка прекрасна. Сюди стане холодильник. Мені в пріоритеті було би касу взагалі-то купити. Туалетний папір. Почекай, нема куди викладати, я не принесла. Що? Щось не вистачає, я десь поличку купила, ось вона. Так, мені не подобається, що я розширююсь чомусь під час робочого дня. О, шістнадцять. Це добре, а що я можу тільки два рулона втикнути? Йо-моє, це проблема. Ага, тут всього чотири рулона, блях. Так, це що? Йоптить, це що таке взагалі? Якась хімозіна. Ясно. Так, мені треба дуже велике розширення зараз. Так, товарне сусідство, до побачення. А що це таке? Парміджано, ти куди? Ти теж на fridge, це проблема. Мені треба ще один fridge, ще одна поличка на моцарелу. Я щось не знаю, у мене, блін, з цією з цінотворенням максимальні проблеми. Хані, тут діла тобі не буде місця, точніше, а не діла. Боже, скільки в мене лежить продуктів, зараз я їх розпихаю, те, що зможу. Турбо. Турко. У мене цього турку, блін, на рік вперед. Ну все, завершити день. Йо-майо, товари не знайдено. Абеліті. Так, ладно, я вирішила, що продовжимо в наступному відео. На сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.